Хелена Рубінштейн започаткувала відому косметичну корпорацію і по праву зайняла місце в списку найбагатших жінок світу. Програма «Тіп Топ» була запрошена до театру «Драміком» на прем'єру «Мадам Рубінштейн». І з радістю ділимося з вами фактами з життя засновниці сучасної б'юті-індустрії і її історією легендарного успіху. Ім'я Хелени Рубінштейн відомо жінкам усього світу, тому що саме вона відкрила перший салон краси у світі. Там дами могли зробити професійний догляд за шкірою, зробити масаж і заспокійливу маску.
Жінки тоді мали обличчя, як чорнослив, жорсткі, висушені, зморщені.
В Австралії Хелена разом з місцевими аптекарями почала роботу над зволожуючим кремом, який би справлявся із сонячними опіками. Отриманий проєкт назвали «Валазе». Він миттю став чи не найбільш привабливим товаром у місті. Хелені на той момент було 24 роки.
Неймовірна жінка, такий характер суперечливий, там же намішано і п'єса написана, такі діалоги. Це така п'єса, тільки мріяти можна.
Австралійський магазин приносив Хелені стільки грошей, що через кілька років вона змогла відкрити в Парижі справжню лабораторію краси. Там вона займалася дерматологічними розробками і в 1912 році представила світу інноваційну систему догляду за шкірою, засновану на різних її типах – суха, жирна і нормальна. Цим досягненням ми з вами користуємося дотепер.
Упродовж 60 років я дарувала вам упевненість в собі, щоб ви могли прочиняти будь-які двері і отримувати роботу, яку чоловіки від нас ховали за сімома замками.
Це людина, яка мала надпотужну волю. І сьогодні, коли у нас життя, як ви знаєте самі, складне, хочеться надихатись прикладами людей, які Мають цю внутрішню силу. Часи ХХ століття, коли була і там навіть в Америці Велика депресія, там Друга світова війна, було не легше, ніж зараз. Не легше. Але тим не менше, люди, коли мають волю, вони все подолають.
Рубінштейн любила свою справу і у всіх починаннях керувалася одним кредо. Немає некрасивих жінок, є тільки ледачі. У 1932 році Хелена випустила першу в світі водостійку туш. Представлення продукти широкій публіці було розкішним. Туш відчувала на собі команда синхронного плавання. Ще через 20 років Рубінштейн винайде перший пензлик для туші, яка буде дуже схожа на сучасну.
Для мене це приклад людини, яка знайшла свою місію в житті. І мені здається, що коли людина знаходить місію в житті, коли вона має заради чого жити, і ця ціль не егоїстична, тоді людина може дуже багато добитися. От як, наприклад, кажуть, що таке характер? Це цілі. Що таке масштабний характер? Це масштабні цілі. І оцим масштабом мене приваблює якраз її характер.
Невже ви сподіваєтеся знайти роботу з оцими прищами від вуха до вуха?
Мадам!
Та підожди, вони мене люблять. Цить. Якщо ви хочете досягти такого успіху, як от я, відкрию вам секрет. Це робота.
У 1938 році Хелена в другий раз вийшла заміж. Її обранцем став грузинський принц. Він був молодший за свою дружину на 23 роки. Новий шлюб був вигідний обом сторонам. Принц отримав майже необмежену кількість грошей і можливість познайомитися з усією богемою Парижа.
Je parle français.
О!
Хелена отримала статус принцеси. У 1940 році в Нью-Йорку відкрився будинок Гурієлі, перший в історії салон краси для чоловіків.
Слухай, чим ви користуєтеся? Моїм живильним кремом Валас.
На мою думку, сьогодні народжується дуже-дуже потужна вистава, сміливо скажу, столичного рівня чи європейського рівня.
Вітаємо театр Драміком з прем'єрою «Мадам Рубінштейн». Це унікальна історія легендарного успіху.
Це така історія натхнення, історія віри. Я думаю, що кожному з нас сьогодні це дуже-дуже необхідно.